Зберегти ріпак в цьому році — це надскладна задача для аграріїв, тому сьогоднішній випуск я хочу почати з нього. Ріпак в даному господарстві в хорошому стані. Я, як фітопатологиня, хвороб не знайшла. І тому хочу запитати у керівника господарства про фунгіцидний захист даних посівів.
На цьому і як і на інших полях на ріпаку в цьому році дійсно склалися дуже суворі погодні умови. Три разові приморозки. От, бо деяким полях у нас була вже загроза пересіву. От, одне поле пошкоджено сильніше, але ми все ж таки змогли його витягнути. От, і, в принципі, застосовуючи також і препарати компанії BTU.